Вітаю, друзі! Розповім, як борги «Енергоатому» стали ґрунтом для корупції. Давайте разом проведемо розслідування. На початку 2025 року історія з борговими зобов'язаннями державного гіганта «Енергоатом» раптово перестала бути внутрішньою суперечкою між підприємством і його постачальниками. Вона вийшла на зовсім-зовсім інший рівень. Рівень державної політики, конфліктів інтересів та підозр в корупції. Точніше, не підозр, а в тінь тотальної корупції це все відійшло. Постачальники компаній вигравали свої справи в господарських судах, оплачуючи адвокатів, отримували рішення, що набрали законної сили, і очікували звичайної процедури: передати документи в виконавчу службу та отримати належні їм кошти. Здавалося б, формальність. Але ця формальність несподівано виявилась колосальною проблемою. Виконання рішень фактично заблокували політичним рішенням з корупційним присмаком. З 2024 року сферу примусового виконання рішень курує заступник міністра юстиції Андрій Гайченко. Він не раз був фігурантом наших розслідувань. Саме під його керівництвом працює Департамент Державної виконавчої служби, структура, що має ухвалювати рішення про стягнення боргів, накладення арештів і повернення коштів кредиторам. Очолює департамент Андрій Роменський, а вищий політичний контроль здійснює людина сенатора Російської Федерації Андрія Деркача, міністр юстиції Герман Галущенко. Людина, яка після літніх урядових змін фактично об'єднала два напрями – енергетику та юстицію. Тобто сфера, що відповідає за борги «Енергоатому», і сфера, яка має ці борги виконувати, опинились під впливом одного міністра, погрязшого в корупції і співпрацюючого з країною-агресором. Рівень перетину інтересів безпрецедентний. В 2024 році уряд ухвалив постанову, яка встановила обмеження на примусове стягнення коштів стратегічних підприємств оборонного сектору. В цьому переліку опинився і «Енергоатом». Більше того, сам «Енергоатом» у листах до постачальників посилався на рішення Міністерства оборони, яке ніби також призупиняло виконання рішень судів у період воєнного стану. Так виникла парадоксальна конструкція. Суд ухвалює рішення, воно набирає законної сили, але виконати його неможливо, бо державні виконавці відмовляються це робити, посилаючись на постанови уряду. Створюється враження, що одне з найбільших державних підприємств «Енергоатом» отримало віртуальний щит, якого в законодавстві не існує зовсім, але який де-факто працює. Відповідно, далі вступали неформальні правила вирішення питань. Мова про так звані персональні дозволи на виконання рішень. У 2024-2025 роках серед постачальників «Енергоатому» почали йти розмови про появу неофіційних механізмів впливу на державних виконавців. Мої джерела стверджують, з'явились люди, або співробітники виконавчої служби, або посередники, пов'язані з чиновниками, які пропонували сприяти виконанню рішень за певну винагороду. І сприяли. Ми маємо такі факти. Знову таки йдеться про відкати. І суми, друзі, суми просто вражають. У 2024 році відкат становив від 40 до 50% від суми стягнення заборгованості. Тобто поставили товару на мільйон. Віддай півмільйона, щоб свої кошти отримати. От так от. А вже в 2025 нинішньому році тариф почав доходити до 80%. Уявляєте? Наразі про це публічно ніхто ще не заявляв. Однак у тих же міністерствах енергетики і юстиції добре знають, про що йде мова. А все тому, що навіть кількість скарг бізнесу та збіг обставин створюють чіткий фон. Система виконання рішень перестала бути інструментом правосуддя та почала перетворюватись на сферу торгів.
За координацію всієї системи відповідає згаданий нами Гайченко. За оперативний розподіл і контроль Роменський, за політичні рішення та визнання позицій відомства міністр Галущенко. І саме тут виникає головна колізія. «Енергоатом» перебував в сфері управління Міністерства енергетики, яке курує той самий міністр Галущенко. Тобто особа, що відповідає за енергетичну політику та діяльність «Енергоатому», одночасно контролює й структуру, яка має забезпечити примусове стягнення боргів з цього підприємства «Енергоатом». З юридичної точки зору це не просто конфлікт інтересів, а інституційні протиріччя, що підривають довіру до державної системи виконання судових рішень. Зауважу, що заступник міністра юстиції Андрій Гайченко в публічних заявах говорить про реформи, цифровізацію та прозорість. А там гешефти. У свою чергу «Енергоатом» також не пояснює причин невиконання рішень, посилаючись на державні обмеження. Хоча саме ці обмеження й викликають найбільшу кількість запитань. В листопаді 2025 року НАБУ розпочало перевірку дій посадових осіб Мін'юсту та «Енергоатому». І зазначу, що навіть відбулись обшуки в Департаменті Державної виконавчої служби та проводилось вилучення документів, пов'язаних з борговими справами. На моє чітке переконання та встановлені факти, то правоохоронці дану справу мають розглядати як потенційно системну, а не випадкову. Адже тут надто багато елементів збігається, надто скоординовано працює вся ця система на чолі фактично з одним і тим же керівником – Германом Галущенком. По суті, дана проблематика навколо боргів «Енергоатому» являється дзеркалом того, у якому стані перебуває українська система виконання судових рішень. Вона розкриває болючі питання. Чи можуть державні підприємства бути недоторканими перед судовими рішеннями? Що робити, коли державний орган контролює сам себе?
А тепер простими словами. Кабінет міністрів за ініціативи на той час ще існуючого Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості, ліквідоване в рамках липневого ліжкопересування, та за ініціативи Міністерства оборони в 2024 році ухвалює урядову постанову, яка встановила обмеження на примусове стягнення коштів стратегічних підприємств оборонного сектору. В цьому переліку опинився і «Енергоатом». Згодом, в 2025 році, міністерство підсилює таку заборону ще двома своїми наказами. На секунду забіжу наперед і зазначу, що дані документи суперечили чинному законодавству навіть в умовах воєнного стану. Окрім того, що це вбивало ринок взаємовідносин між державою і приватними структурами та відкривало масштабні корупційні ризики, є відповідне рішення суду. Щодо суті корупційного кейсу, то доволі все просто. В рамках укладених угод між «Енергоатомом» та приватними компаніями на постачання товарів чи надання послуг зі сторони державного підприємства формувалась заборгованість, яка не гасилась. В результаті приватні компанії звертались до суду з метою стягнення заборгованості, і в судах вони перемагали. Після чого вже з рішенням суду на руках звертались до «Енергоатому» з метою отримати виплати по боргах. А в «Енергоатомі» навіть попри рішення суду їм знову відмовляли, посилаючись на урядову постанову та накази Мінстратегпрому про обмеження на примусове стягнення коштів зі стратегічних підприємств оборонного сектору, в переліку яких опинився «Енергоатом». Відповідно далі, ці приватні компанії звертались до Державної виконавчої служби, якою опікується Міністерство юстиції, з метою стягнення заборгованості, але і виконавці відмовлялись виконувати рішення суду, знову ж таки посилаючись на згадані урядові акти. А тоді починалось найцікавіше. До цих компаній, які хотіли отримати свої законні кошти, приходили так звані бігунки, рішали. Зокрема, це були співробітники виконавчої служби або посередники, нібито пов'язані з чиновниками Мін'юсту, які пропонували допомогу в розблокуванні платежів та винагороду. Мова про ті самі 40-50 від суми заборгованості в 2024 році та мало не 80 в нинішньому 2025.
До речі, за деякими даними, підняття тарифу по відкату співпало з заходом Германа Галущенка на Мін'юст. Про його жадібність можете послухати на плівках Міндіча. От саме таким чином впродовж 2024-2025 років сформувалася неформальна система дозволів на виконання рішень по виплаті заборгованості від «Енергоатому». Лаконічно, платим відкат, получим бодай частину суму, а не платим, не отримаєш ні хіба. І на завершення. Чому, в тому числі встановлені обмеження на примусове стягнення коштів з «Енергоатому» суперечили чинному законодавству? В жовтні 2025 року 6-й апеляційний адміністративний суд підтвердив існування проблеми, про яку заявляли постачальники «Енергоатому». А точніше корупційного кейсу, про який тут йшла мова. Ось це рішення суду. Суд зупинив дію наказів Мінстратегпрому, які включали держкомпанію до переліку підприємств із призупиненим виконанням судових рішень. Саме на ці акти роками посилались державні виконавці, відмовляючись у стягненні боргів. Це дозволило і доводить, що фактично було створено штучний імунітет від примусового виконання. Механізм, який не передбачений законом, але працював на практиці. Рішення суду показало, що такі обмеження були запроваджені з порушенням та могли стати, а точніше стали основою для появи сірих схем і корупційного тиску на бізнес. Ще раз, платиш відкат, получиш бодай частинку суми, а не платиш – не отримаєш. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.